Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. Завершився другий тур чемпіонату України з футболу сезону 2024/25. Розповідаю про всі результати, турнірну таблицю та розклад третього тура. У першому матчі лівий берег на своєму полі розгромно поступився Ворсклі 0-3. Голами відзначились Артем Челядін, Микола Ковталюк та Сергій М'якушко. Динамо у напруженому матчі перемогло Верес 2-1. За киян відзначились Микола Шапаренко та Віталій Буяльський, а за рівнян Владислав Шарай, який спіймав на помилці Нещерета. Матчі суботи розпочались з дуелі Чорноморця та Зорі, де луганчани завдяки голу Едуардо Герери зуміли мінімально перемогти 1-0. Колос на своєму полі розписав нульову нічию з Інгульцем. Рух не залишив шансів Оболоні, розтрощивши київський клуб 4-0. Голи забивали Притула, Краснопір, Квасниця та бразилець Клайвер. Карпати здобули першу перемогу в сезоні, неочікувано розгромивши учасника Єврокубків Кривбас 3-0. За львів'ян відзначились Артур Шах, Павло Полегенько та Амбросій Чачуа. Варто відзначити, що Кривбас не реалізував пенальті на 19-й хвилині. Перша велика сенсація сезону сталася у матчі «Шахтар Полісся», де чинний чемпіон України поступився 0-1. Єдиний гол на рахунку Сергія Чоботенко. Ну і в останньому матчі тура Олександрія на виїзді перемогла ЛНЗ 2-0. У воротах господарів розписались Кирило Ковалець та Безерра. Турнірна таблиця. Лідирує з 6 пунктами Луганська Зоря. На другій позиції розташувалися Львівські Карпати, в них 4 бали. Одразу 8 команд мають по 3 пункти, але 4 з них зіграли лише одну гру. Це Олександрія, Полісся, Рух та Динамо. Інші ж мають 2 матчі. Це Шахтар, Кривбас, ЛНЗ та Ворскла. Єдина команда з 2 очками – Колос Ковалівка на 11-й позиції. За ними йдуть 3 колективи, які мають 1 пункт. Це Верес, Інгулець та Оболонь. Ну і в зоні вильоту дві команди з нулем – Чорноморець Одеса та Лівий берег Київ. Ну і розклад третього туру. У п'ятницю, 16 серпня, Чорноморець о 15:30 за Києвом зіграє з Колосом, а Ворскла о 18:00 протистоятиме Оболоні. У суботу, 17 серпня, у нас відбудеться три матчі. О 13:00 Зоря Олександрія, о 15:30 Полісся Інгулець, о 18:00 годині Карпати Динамо. Ну і в неділю, 18 серпня, також три поєдинки. Верес прийматиме Кривбас, ЛНЗ Рух, обидва матчі о 15:30.
Ну і в останньому матчі тура лівий берег протистоятиме Шахтарю. Матч відбудеться о 18-й за Києвом. Усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Обов'язково переможемо і все буде Україна!